Після війни хочемо зустрітися з сестрою, поїхати в Тракай, ми собі вже запланували. Взяти дітей, показати дітям, познайомитися з караїмами, побути на молитві. Тому що там це все підтримується по сьогоднішній день.
Ті спогади, які в мене залишились від і дитинства, і юності, для мене це разом складає, по суті, той будинок, той дім, який я вимушений був покинути, але в мене не покидає відчуття, що я все ж таки туди повернусь, для того, щоб мої діти відчули оце от відчуття дому, відчуття рідної землі.
Мої діти не то, що знають, що Крим – це їх дім. Мої діти постійно кажуть, чому ми не живемо в Криму? І я теж хочу жити в Криму. Я сподіваюся, коли Крим буде вільний, то, напевно, так воно і буде.